Зустріч Макрона та Сі Цзіньпіна може стати початком на шляху до миру в Україні. Так от підбиває підсумок триденного візиту президента Франції до Китаю видання Bloomberg. За даними джерел, цього видання в Парижі не очікували, що керівництво Китаю суттєво змінить позицію стосовно війни. Однак після зустрічі лідер К Н Р подякував очільнику Франції за роз'яснення низки питань.
А ще видання «Політіко» з посиланням на власні французькі дипломатичні джерела наводить кілька цікавих деталей. Перше, французький президент не переконав Сі натиснути на Росію для припинення бойових дій. Друге, лідер Китаю не дав чіткої відповіді, а чи буде постачати країні-агресорці зброю. І ще, про війну Росії проти України Сі говорить і говорив лаконічно: це не його війна.
Зараз доєднуємо Оксану Мельничук, це кандидатка політичних наук Паризького університету Дені Дідро. Наші вітання вам, пані Оксано.
Доброго дня.
А які підсумки триденного візиту Макрона до Сі підбили б ви, зважаючи на ну, певні очікування е, і в плані перемовин з китайським лідером стосовно його позиції по війні Росії проти України і обранню тієї чи іншої сторони? Ваш підсумок суб'єктивний який?
Ви знаєте, мій, мій підсумок, він завжди є позитивний, тому що завжди будь-який діалог краще мовчанки, а Китай – це країна, яку не можна ігнорувати. І те, що відбулося в самому Пекіні, треба проаналізувати, що відбувалося напередодні. Як, ви, як ми всі добре пам'ятаємо гучні заяви Путіна про начебто спільний фронт проти Заходу, Росії та Китаю, від якого тут же відхрестився Китай. Після цього були телефонні перемовини між Байденом та Еммануелем Макроном, в яких вони погодилися, що треба тиснути на Китай або вести чемні переговори з Китаєм для того, щоб його не випустити і щоб не дозволити того, щоб така потужна азійська імперія, країна перейшла на бік нашого ворога в цій війні. Тож Макрон їхав з абсолютно чіткою метою. Йому треба було знайти місце для діалогу з Китаєм з боку Франції, яка тримає рівну удалену позицію між Сполученими Штатами та Китаєм. І як ви могли побачити, під час цих трьох днів французького президента приймали як нікого іншого на дуже високому рівні. Слід зазначити, що чотири роки тому відбувся останній візит, і, і ці останні чотири роки вони спілкувалися, Макрон і Сі, виключно телефоном. Тож е, французи вважають, що прийом Макрона був по-справжньому королівським, хоча деякі експерти вважають, що це був провал дипломатії французької, тому що, за повідомленнями Єлисейського палацу, Франції невідома справжня позиція Китаю. Вони так і не змогли зрозуміти, що в голові у Сі. Тому е, з собою в компанію Макрон взяв ще Урсулу фон дер ляйен для того, щоб продемонструвати Китаю спільну позицію всієї Європи, що Європа говорить в один голос. І напередодні поїздки е, сам Макрон сказав, що будь-яка підтримка Путіна в цій війні – це означає бути співучасників, співучасником кримінального злочину. Треба зазначити, що китайці дуже чутливі до таких заяв, тому що, нагадаємо, в співвідношеннях торговельного балансу Росія займає до трьох відсотків, тоді як колективний Захід займає шістдесят відсотків. Слід зазначити, що китайці, вони не є якимись там політичними романтиками, політичні рішення їх взагалі не цікавлять, їх цікавлять виключно економічні рішення, які йдуть на користь економіці і лідерству Китаю. Китай не дуже добре пережив ковід, він виходить з, з, зі спадом свого економічного росту з цього ковіду, тому Китай дуже зацікавлений в підтримці цього торгівельного балансу з Європою. Звичайно, що Урсула фон дер ляйен була запрошена до Китаю заздалегідь разом з Макроном, але вона встигла на самому передодні своєї поїздки сказати, що наше ставлення, вірніше, стосунки Європи і Китаю будуть визначатися ставленням Пекіну до війни Путіна в Україні. Звичайно, що Пекін сприйняв цю заяву досить агресивно, тому, якщо ви помітили в репортажах, Урсула фон дер ляйен, вона десь була в тіні, і вся увага була приділена французу Макрону як останню надію Китая мати е, союзника в Європі, який не знаходиться під впливом Сполучених Штатів. Таку ж саму позицію займає Макрон. Він демонстрував всією своєю поїздкою, що він є суверенним лідером в Європі, що він є лідером в Європі, тому що він якраз є європейською країною, яка є членом Ради безпеки ООН, яка є ядерну зброю. Тому ж для Китаю це дуже важливі чинники можливості впливів Франції на європейську і взагалі на західну політику. Позитивні, позитив складається в тому, що протягом всієї поїздки Макрон весь час сказав, верніше намагався впливати на Сі таким чином, щоб Сі почав впливати на Путіна, щоб Путін припинив війну в Україні і зібрався з України. І на, ну, під час такої найважливішої вечері, такої справжньої королівської вечері в Джинджао, під час чайної церемонії, дуже важливої, дуже престижної для китайців, він сказав: «Я знаю, що можу розраховувати на вас».
Звичайно, Сі залишився з мармуровим обличчям, але в своєму фінальному комюніке він сказав, що Китай готовий співпрацювати з Францією по виробленню механізмів, щоби створити умови для майбутніх переговорів. От така китайська грамота, от така китайська фраза, яку просто Україні треба сприймати як те, що ми тепер можемо працювати з французами для того, щоб французи тиснули на Китай для тих умов, які прийнятні для України, для того, щоб почалися ці перемовини, наприклад, капітуляція Путіна. Так? Тому можна вважати це позитивним результатом. Цей результат був позитивний також для економіки Франції, тому що з французом, з Макроном приїхало шістдесят підприємців французьких, і вони заключили досить цікаві для Китаю, і, власне, для Китаю, а не для Європи, контракти, але це означає, що Франція може мати свої важелі впливу, тому що Китай, ще раз повторюю, зацікавлений в першу чергу в економічних вирішеннях своїх економічних проблем.
Пані Оксано, якщо говорити не лише про Китай, а власне і про Макрона, як ви зазначили, я зацитую вас, суверенного лідера, який може сам приймати рішення, то якщо повернутися до ситуації у Франції, згідно з останніх опитувань соціологічних, ну для Макрона не все так райдужно. Ну, власне, і І те, що за опитуванням Марін Ле Пен набирає більше голосів, так багато голосів, це не райдужно і для України, якщо відверто.
О, да. Ну, ви знаєте, не будемо так далеко забігати, тому що в Макрона ще чотири роки перед ним, і він не буде позбуватися свого мандату президента. Це, ці всі опитування, це робиться для того, щоб просто тиснути на Макрона. Так, звичайно, Макрон, він дуже багато зараз втрачає, його рейтинг стрімко понижується, тому що він допустив дуже величезну помилку. Навіть його великі прихильники сказали йому про те, що він помилився. Коли він в інтерв'ю французькому телебаченні назвав тих людей, які маніфестують на вулицях свій спротив, своє незадоволення запропонованою пенсійну реформу, він назвав їх натовпом. І це була, до речі, одна з таких ключових причин, чому було так багато на наступний день маніфестантів на вулиці, тому що навіть коли ми запитували з колегами маніфестантів, чому вони вийшли на вулицю, то в першу чергу вони говорили: ми голосували за Макрона, і ми вийшли, щоб нагадати йому, що ми голосували за нього, ми не є натовпом, ми є його виборцями. І треба, щоб Макрон спустився на землю, подивився реаліям в очі і зрозумів, що деякі речі є неприйнятними. Його реформа є неприйнятною, і ми будемо боротися до кінця, щоб він прибрав цей текст закону з парламенту, який він намагався, який він хоче протягти завдяки своєму президентському привілею проводити закон без голосування в парламенті.
Дякуємо дуже. Оксана Мельничук була з нами.
Спасибі.
Це кандидатка політичних наук Паризького університету Дені Дідро.